Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо заняття на тему «Берегиня вроди. Українська хустка». Доброго ранку, діти! Подивіться, як ви гадаєте, що це таке? Це українська хустка. Що ж можна з нею робити? Погратися чи вдягти? Подивіться на хустину, якого вона кольору? Білого. А якої вона форми? Квадратної. Дітки, а ви знаєте, як до нас прийшла хустка? Сьогодні я розкажу про українську барвисту хустину. Малята, де ми можемо побачити квіти? В лісі, в лузі, на клумбах. Правильно, це живі квіти. А де ще ми можемо побачити квіти? На одязі, на картинах, на посуді. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Хустки були спочатку переважно білого кольору, а пізніше воно стали барвистими. Коли почали вишивати хустки кольоровими нитками, то використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Орнамент чи візерунок був колись переважно геометричним, а потім для хусток придумали орнамент із рослин, квітів, з листя троянд, мальви, барвінків. Також зображали птахів – півня, зозулю, голуба. Орнамент на хустках розміщували по чотирьох кутах і посередині. Як колись, так і тепер розміщують по кутах великі фігури, а посередині дрібненькі. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого, вчили добра та милосердя. Тому хустки були оберегами.
Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити аплікацію з хустки. Для цього нам знадобляться ось такі заготовки та клей. Спочатку візьмемо нашу хустинку, змащимо її клеєм, ось так, по колу, та прикрасимо нею обличчя нашої лялечки. Ось таким чином притискаємо та приклеюємо хустинку. А зараз ми візьмемо квіточки та спочатку розкладемо їх на нашій хустці. Ось таким чином. Зараз ми візьмемо квіточку та приклеїмо її. Квіточка в нас з самоклеючого кольорового паперу. Ось таким чином приклеюємо нашу з вами квіточку. Дітки, ось така гарна аплікація хустки у нас з вами вийшла. Та яка гарна дівчинка в неї. Молодці, ви дуже усі старалися, і у вас усе вийшло. До побачення, до нових зустрічей!
Ма, ты делала?